Привіт! А якщо б ваш друг був трішечки інакшим, ну трішечки, наприклад, мумія. Не такий! А! О, а це інша справа. Знайомтеся, мій друг Дарвіші Ур Атом Самакі Мімкап Ісхак Івані. А по-простому Думі. Привіт! Я Думі, і мені все цікаво.
Bluetooth device.
Що? Мовчи, мовчи. А ще в мене є особливий амулет, через який я тут. Я схожий? Тоді читай подробиці у цій книжці. А ще Думі дуже любить вчитися, тому готуйтеся. Завтра ми йдемо до школи. Буде весело.